Удар по сумському пансіонату для людей похилого віку. Масована атака шахедами по Сумах, загибель цивільних у Краснопільській громаді через російські обстріли та скерування справи щодо Олександра Лисенка та Олександра Журби до суду. Про це і не тільки говоритимемо далі. Ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми». У студії працює Христина Довбня. Починаємо. У четвер, дев'ятнадцятого вересня, російська армія обстріляла Суми керованими авіабомбами. Під удар потрапив сумський пансіонат для людей похилого віку. Про це Суспільному повідомив начальник Сумської ОВА Володимир Артюх.
Ви давно тут мешкаєте? Шість років. Обжилися вже тут все є, так?
Вибило стекло, весь у стеклі був. Рятувальники вон прийшли, помогли спуститися.
Я в комнаті був. Бухнуло, вікна посипалися. І все.
А на якому поверсі ви були?
На четвертому.
Ті, хто може ходити, чекають на евакуацію за огорожею. Туди під'їжджають швидкі, машини рятувальників і транспорт для евакуації. Поки рятувальники виводять з приміщення людей, із пацієнтами перебуває медперсонал та волонтери.
Все вещи, це все там, все осталось. Рами вивалило, все вивалило, як хоч мене там не знаю. У мене там чоловіка погано винесло.
Ви давно тут?
Давно.
Там немає ні окон, ні дверей. Оця криша знесена, немає перекриття навіть. У мене на п'ятому етажі двадцять чотири. Восім лежачих.
Біля будівлі пансіонату уламки цегли та бите скло. А такий вигляд має приміщення зсередини. Внаслідок російської атаки у лікарні загинула сімдесятивосьмирічна жінка, розповіли у прокуратурі області. Більше десяти людей поранені. У момент вибуху у пансіонаті перебувала двісті двадцять одна людина, говорить голова обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Тиждень для Сум розпочався із російського масованого удару шахедами по місту. Це сталося у ніч проти сімнадцятого вересня. Через російський удар пошкоджень зазнала енергетична інфраструктура. Також у результаті атаки щонайменше п'ять будинків було пошкоджено та один повністю зруйнований у дачному масиві на Баранівці.
Я в шість утра прийшла і побачила, ні домика немає, ні туалета, ні теплички, ні теплички. Нема нічого, дерева всі погоріли. Я не оговтаюсь після того, як його буду вигрібати, бо хлопці воюють, допомагати нікому.
У місці влучання зайнялася пожежа, яку загасили рятувальники.
Поламала весь шифер і повилазили всі, ну, всі крепежні елементи, скажімо так, е, розкрила дах.
Це другий російський обстріл Баранівки за останній час. Так, восьмого вересня внаслідок російського авіаудару загинуло літнє подружжя. Ще двадцять будинків були пошкоджені. В день сімнадцятого вересня армія Р Ф здійснила ракетний удар по Сумах. Про це повідомив голова Сумської О В А Володимир Артюх. Було зафіксовано чотири вибухи. Частина міста лишилася без електроенергії та водопостачання.
У нас общежиття, я ходором ходила. Появилося світло у нас, усе, а тепер опять все щезло. Тому що таке, треба і, і, і стирати, і не, не приловчимося ми ніяк до цього всього.
Більша незручність, мабуть, це телефон, е, тому що ну, сідає, з- е, це потрібно, щоб був павербанк.
Буває таке, що як нема світла, м, навпаки більше людей, чим коли світло є. Генератор працює, е, періодично на акумулятори переключаємо. Але одна каса, карти вже не приймаються, ну поки що на одній касі ще працюють.
Російські атаки енергетичних об'єктів у місті Суми продовжились і в ніч проти вісімнадцятого вересня. За даними О К «Північ», Р Ф атакувала Суми, імовірно, ракетою «Іскандер-М» та безпілотниками типу «Шахед». Окрім пошкодженої критичної інфраструктури, у місті було поранено цивільну людину. Російська армія не припиняє обстрілювати громади Сумщини. вісімнадцятого вересня внаслідок артобстрілу Краснопільської громади загинуло подружжя – сімдесятитрьохрічний цивільний чоловік та його сімдесятидвохрічна дружина. Ще одне подружжя пенсіонерів отримало поранення та було госпіталізоване. Через деякий час шістдесятишестирічна жінка померла в лікарні, додали у прокуратурі. А днем раніше, сімнадцятого вересня, внаслідок обстрілу Краснопільської громади смертельних поранень зазнав житель Краснопілля.
Боже мой, якби ви знали, людочки, яка це була порядна людина. Хоч вони й жили скромно, но як він любив цих двох своїх донечок, як для них старався.
За словами голови громади Ірини Юхти, внаслідок атаки пошкоджень зазнали десять приватних будинків, адмінбудівля комунального підприємства, дитячий садок, лінія електропередачі та газогін. Цього тижня під ударом був і Конотоп. Увечері шістнадцятого вересня російські військові з авіації атакували місто безпілотником типу «Шахед». Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок удару поранення отримала одна людина, повідомив міський голова Артем Семеніхін. сімнадцятого вересня російські військові скинули три керовані авіабомби на Глухів. Як повідомили в обласній прокуратурі, у місті двоє поранених людей. В О К «Північ» додали, що пошкоджені близько двадцяти будинків, елеватори і транспорт.
Как гухнуло, у соседов дровятник. Вот. Ну, я ж подскочила. Сын он сюда выходил. Батя, ты целый, живой, живой. Тут уже, правда, ре- ну, быстро и скорая помощь, и милиция, и пожарники. Вот. Перевязали там, ну, воно, то осколки побили трохи. Вот. Мене в больницю, а він вдома остався, син. І, ну, сина одно, мене три. От сюди попало, сюди і на цю ногу.
вісімнадцятого вересня близько двадцять другої години російська армія скинула КАБ поруч із житловими будинками у селі Піщане.
Просыпаюсь я с тарелкой, у мене з потолка светильник мені на руки. Я проснусь, не соображу, тут внук в двери. Бабуля, а я э, ну, в таком замешательстве, что ужас. А потом говорю, я, вона, ой, жива, чого мовчиш? <laughs> Ну і все, і виходимо, дивимося. Панорама у нас он яка красива. двадцять одно окно. Да, трошки там тріщини по потолку, по стінам. А так вікна.
Теплиця, так?
Да, дві теплиці, беседка, туалет.
Основний удар прийшовся саме на ці помешкання, це помешкання, які знаходяться, ну, на краю села. В основному це вибиті вікна, дахи попробивані, шифер потрощений, і вхідні двері, огорожі. Ну і, звичайно, що найбільша втрата – це у людини, якої згорів дах.
дев'ятнадцятого вересня російська армія дронами атакувала Есбуду на Сумщині. За попередньою інформацією, одна людина отримала поранення. Про це Суспільному розповів виконуючий обов'язки голови громади Олег Загорський. Внаслідок удару у середину Буді зайнялася пожежа. Окрім цього, армія Р Ф атакувала місцеву лікарню. НАБУ і САП скерували до суду справу за обвинуваченням відстороненого міського голови Сум Олександра Лисенка та колишнього директора департаменту інфраструктури міста Сумської міськради Олександра Журби в одержанні неправомірної вигоди у сумі два і тринадцять мільйона гривень. Нагадаємо, у березні дві тисячі двадцять четвертого року правоохоронці завершили слідство стосовно сумських посадовців. Також у Сумському окружному адміністративному суді розглядають справу Олександра Лисенка. Він просить поновити його на посаді та виплатити середній заробіток за час вимушеного прогулу. Відсторонений від посади міського голови Сум Олександр Лисенко оскаржує рішення Сумської міської ради про висловлення йому недовіри та відсторонення від посади. Проте вісімнадцятого вересня судове засідання відклали через повітряну тривогу. Нагадаю, що тридцять першого січня депутати Сумської міської ради проголосували за висловлення недовіри та дострокове припинення повноважень міського голови Олександра Лисенка.
Такому рішенню депутатів передувало затримання другого жовтня дві тисячі двадцять третього року Олександра Лисенка та на той момент директора департаменту інфраструктури міста Олександра Журби під час отримання ними частини хабаря в майже півтора мільйона гривень. За інформацією ес бе у, гроші вимагали із місцевої компанії, яка займалася вивезенням сміття. Разом із командою будемо традиційно вдячні за перегляд, вподобайку та коментар під цим випуском. Таким чином випуск просуватиметься і про ситуацію у Сумському регіоні дізнаватиметься більше глядачів. Підписуйтесь на соціальні мережі Суспільного, аби не пропускати важливих новин. Бережіть себе і до зустрічі у дайджесті «Тиждень Суми».